Давно не заходив в зону, вона без тебе тут вже все перебудувала. Тож чекай, що нового вона для тебе приготувала. Життя в зоні тепер кипить цілодобово. Навіть якщо ти не дивишся, сталкери ловлять кайф біля багаття, мутанти рвуть один одного, а ти просто в епізодичній ролі. Жодних більше появ з повітря. Персонажі живуть своїм життям і їх видно здалеку. Майже все як у реальному житті, тільки трошки смердить трупняком. Нова аномалія – водяне електричне торнадо. Виглядає як інстаграм-фільтр від Бога, але краще туди не пхатись. Підсмажить, покрутить і змиє. Знайомся з новими стволами. Трилінійка, класика, старенька, як борщ в їдальні, але точна і смертельна. Б'є в голову, як бабусин самогон, тільки з набагато серйознішими наслідками. І кора, сучасний пістоль, елегантний і злий. Стильний варіант для тих, хто хоче вбивати з комфортом і шармом. Не зброя, а модний аксесуар зони. А ще тепер, якщо ти перервав перезарядку, гра не забуває це, як твоя пам'ять на сесії. Дістаєш зброю, і вона продовжує заряджатись з того ж самого моменту. Тепер не тільки ти несеш тягар спогадів, а й твоя зброя. А ще тепер можна розбирати мутантів на запчастини. Хвости, лапки, кіхті, очі. Збери повний комплект до серії «Мутант в мікрохвильовці». Головне, не збирай те, що в зоні заборонено. Ну ти мене зрозумів. Твій сховок став більшим. Кнопка «Взяти все» ожила, а технік тепер лагодить усе одним кліком. Зручніше було б тільки, якби він ще й канапки мазав. І найголовніше – офіційна підтримка модів. З zone kit ти зможеш створити власну зону або встановити моди, створені іншими сталкерами. Уявляєш, яка дичина тепер почнеться? Зона змінилася, а ти? Завантаж оновлення один і п'ять і перевір, чи здатен ти вижити. Тож я думаю, ти